Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв. В студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. І ми розпочинаємо програму «Радіодень», в якій сьогодні розповімо про інклюзивну освіту на Миколаївщині, про її потреби та пропозиції.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
За календарем 28 серпня 2025 року в Україні триває 1282 доба повномасштабної збройної агресії Росії. Війна збільшує чисельність людей, які потребують сторонньої допомоги, чи фізичної, чи психологічної. Це стосується і навчального процесу у дітей. Для цього у школах, дитячих садочках існує практика інклюзивного навчання. Щоправда, про неї не всі знають, бо вона мало затребувана. Тож сьогодні в програмі «Радіодень» ми розповімо про те, як впроваджується інклюзивне навчання у громадах області, хто його забезпечує та за що відповідає, та наскільки затребуваним є таке навчання у нашій області. Слово «інклюзія» походить від англійської «inclusion», що означає «включення». У сфері освіти це включення учня до освіти, але це не звичайне навчання кожного школяра, це форма навчання дітей, які мають труднощі, що дозволяє утримувати освіту у загальноосвітніх установах з усіма дітьми разом, так би мовити, на рівні. Гасло нашої держави – рівний доступ до якісної освіти. Звісно ж, діти різні, з різним ступенем розвитку, як і з кольором волосся чи шкіри. І, відповідно, у навчанні є різні рівні дитини до сприйняття світу і навчального процесу. Тож з 2016 року почалося активне впровадження інклюзивних груп у звичайних школах. Фундаментальною основою для його розвитку став закон України про освіту, ухвалений у 2017 році, що закріпив права дітей з особливими освітніми потребами на безкоштовне навчання у будь-якому навчальному закладі. І на сьогодні, за словами Алли Веліховської, директорки Департаменту освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації, кожна дитина має право і можливість навчатися поруч з домом і в тому навчальному закладі, який є поруч. Якщо, на думку батьків, є якісь порушення у розвитку їх дитини, то вони можуть скористатися послугами спеціалістів, а відтак і формою інклюзивного навчання. При цьому відвідувати звичайну школу, виховуватися вдома, а не в спеціалізованих закладах. Куди і коли варто звертатися за такою послугою, маємо можливість спитати у Алли Веліховської. Вона вже є з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас, пані Алло. То з чого і коли варто починати? І чи не пізно це робити зараз, адже навчальний рік починається за пару днів? Вам слово.
Я Якщо батьки звернулися до спеціальних установ, таких як інклюзивний ресурсний центр, лікарі можуть порадити дитині інклюзивне навчання. Пишуть заяви протягом 3 днів, для них повинні створити цей клас, дати асистента учителя, на це виділяються відповідні гроші державою. Таким чином дитина буде ходити до цієї школи. Сьогодні дуже важливо, ми називаємо деінституалізація, тобто кожна дитина повинна зростати в своїй родині. Якщо раніше школа не надавала дитині відповідний комплекс послуг, не створювала умови, це і пандуси, спеціальні вбиральні, спеціальні автобуси, асистент учителя і асистент дитини. Це також такі спеціально вводяться посади для того, що якщо дитина потребує додатково, щоб їй допомогли ходити до вбиральні, вийти на вулицю і таке інше, для цього є асистент дитини. Якщо на уроці в інклюзивному класі є певні дітки, яким треба додатково пояснити, додатково з ними позайматися, для цього є асистент учителя. На це відпускаються відповідні гроші в державі. Таким чином організується навчання, щоб дитину не треба було віддавати до інтернату, як раніше.
Ви проговорили, що створюються класи. Під одного ж учня клас не створить. Як формуються ці класи?
Якщо навіть одна дитина, яка пройшла інклюзивний ресурсний центр, і їй там рекомендовано навчання в інклюзивному класі або виховання в спеціальній групі в дитячому садочку, вони приходять з цим направленням до школи і створюється інклюзивний клас. Це не означає, що хтось бере і щось виокремлює. В кожному класі може знаходитися 3 дитини з 2 нозологіями так само. Це, як ми кажемо, діагнози. Да? Дитина з порушеннями, наприклад, мовлення і 2 дитини з порушеннями слуху. Їх додають в клас, і він автоматично стає інклюзивним. Додається тоді асистент вчителя, і там може бути менше учнів. Додаються одна посада обов'язково, асистент вчителя, а за необхідністю, якщо дитина потребує фізичної підтримки, тоді асистента дитини проплачує сама громада. Тобто теж створюється така посада, і дитина, перебуваючи в закладі, не обов'язково батьки повинні перебувати разом з нею. Іноді це йде за бажанням батьків, тоді асистентом дитини стає батько, чи мати, чи сестра, чи люди, які вони хочуть, щоб перебували разом. В разі, якщо цього не можна, то тоді асистента дитини повинна надати в школі громада.
Але ці діти навчаються за стандартними програмами, ті, які відповідають їх віку.
Ну, все залежить від того, яка дитина. Якщо дитина має інтелектуальні порушення, то тоді їй може бути запропоновано навчання тоді вже в спеціальній школі, де спеціальна програма йде. Таких у нас 6. Це легка ступень розумових відхилень. Якщо у дитини інтелектуальних порушень немає, а є фізичні, ну, наприклад, затримка мовлення, да, або вади слуху, або вади зору, ЦП, але зі збереженням інтелекту, то вона може навчатися в звичайному класі поруч з усіма іншими дітьми за звичайними програмами. Тобто от для цього і існує комплексна оцінка, яку треба проходити на базі інклюзивно-ресурсних центрів. Там всі фахівці є, вони організують це в один день, коли батьки приходять разом з дитиною, в присутності батьків обов'язково. Така оцінка, да, це все безкоштовно.
Безкоштовно?
Інклюзивно-ресурсні центри і все, що там надається, абсолютно безкоштовно для всіх батьків і для всіх дітей.
Це повинно бути на початку першого класу, чи це перевірка щорічна?
Інклюзивно-ресурсний центр – це установа, що надає потребу дітям з особливими освітніми потребами віком від 2 до 18 років для забезпечення їх права на здобуття освіти.
Угу.
І от саме ІРЦ, тобто інклюзивно-ресурсний центр, проводить комплексну психолого-педагогічну оцінку розвитку дитини, надає корекційно-розвиткові послуги та забезпечує системний супровід дитини фахівцями. Там обов'язково є психологи, логопеди, дефектологи і надає рекомендації батькам та педагогам щодо роботи з дитиною. Тобто, чим раніше батьки, які помітили або знають, що у дитини є певні, скажімо так, особливо освітні потреби, з 2 років можна приходити до інклюзивно-ресурсного центру, і чим раніше, тим це краще. Там не ставлять діагноз. Якщо у дитини підозрюють серйозні якісь порушення, то тоді рекомендують йти до лікарні, до фахівця. Ну, наприклад, якщо от дитина йде до школи, і ви не задоволені, як вона говорить, то є певні мовленеві от у неї вади.
Угу.
Часто батьки шукають логопеда або навпаки чекають, коли дитина виговориться.
Угу.
Сьогодні це не треба, можна йти до інклюзивного центру, призначаються це індивідуальні заняття. Причому це всі фахівці з вищої освіти, які мають спеціальну освіту, вищу спеціальну освіту. І вони працюють, вони ставлять мовлення вашій дитині.
Я повторюю, ніхто діагноз не ставить, ніхто не ставить дитину на облік. Це проводять консультацію. І якщо є певні червоні прапорці, да, те, що викликає сумніви, тоді можуть запропонувати батькам звернутися до фахівців. Тому що там дуже цікаве обладнання, там всякі є інтерактивні пісочниці, там є інтерактивні підлоги, там є спеціальні книжки, з якими діти працюють, спеціальні ігри розвивальні. І от сидять фахівець, батьки, дитинка, і з нею відповідний час йде заняття.
І ще дуже важливо, що це може бути індивідуально, адже є діти, які не соціалізовані, і вони швидше звикають і беруть до уваги те, що їм пропонують.
Вот, так в тому і справа, що там є різні варіанти. Тобто, наприклад, перший період з дитиною йде індивідуальні заняття, а, наприклад, раз в місяць їм проводять якісь спільні заняття, саме для того, щоб дитинку соціалізувати. Обов'язково для кожної дитини створюється індивідуальний план, за яким іде саме от розвиток цієї дитини.
І корекція.
Да, обов'язково. Причому там відмічаються всі необхідні етапи. Була така ситуація, приїхали до нас з інклюзивно-ресурсного центру, а у нас їх 27 сьогодні в області створено вже. І каже, що от ми бачимо, що одній дитині, напевно, треба допомога вже більш кваліфікована.
Угу.
То є реабілітаційний центр «Мрія», який у нас знаходиться, він не в сфері департамента, не в сфері освіти, він більше це соціальний вже центр, але там вже на більш такому серйозному рівні надається більш серйозна допомога, саме якої потребує дитина. Тобто є направлення, бо більше того, якщо, наприклад, батьки десь далеко живуть, можна замовляти навіть трансфер від, наприклад, автовокзала або від ЖД вокзала нашого, тобто по місту вони навіть возять.
Угу.
Плюс там є групи дітей, які вони проводять спеціальні екскурсії. Це маленька кількість дітей, це підвезення, це разом з батьками, це також іде соціалізація таких дітей, щоб вони себе відчували дуже добре в суспільстві.
Так, так. Алла Борисівна, скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про 20, як ви щойно сказали, 27 інклюзивно-ресурсних центрів, наскільки змінюється їх кількість і від чого це залежить?
Ну, у нас продовжують на сьогодні функціонувати 27 інклюзивно-ресурсних центрів, а у лютому, попри підвищену небезпеку в області, рішенням сесії, наприклад, Куцурубської сільської ради було створено інклюзивно-ресурсний центр Куцурубської сільської ради. Попередньо було створено, наприклад, в Привільному, в Привільненській громаді. І якщо спочатку у нас це була просто нова форма, і не всі розуміли її необхідність. Але коли почали створювати, то дуже швидко Побачили необхідність саме в них.
Угу.
Тобто, якщо в громаді, то для мешканців громади це безкоштовно. А от якщо ви їдете в іншу громаду, то, знов-таки дуже важливо, не батьки сплачують, а громади повинні заключати договори між собою і сплачувати за ті послуги. Тобто сьогодні в державі такі послуги повинні надаватися безкоштовно для таких діток.
Угу. А спеціалісти в цих центрах – це відповідальність?
Спеціалісти, які працюють в цих центрах, заробітну плату їм виплачує держава. Спеціальна субвенція, яка надається цим працівникам в цих закладах. А от умови, тобто приміщення, оплата комірних, там доступність, це все створює саме громада. Якщо ви сьогодні, наприклад, почуєте і захочете відвідати такий центр, то ніхто вас проганяти, як кажуть, не буде. Далі вже йдуть заключення послуг з тієї громади, з якою ви приїхали. Внутрішньо переміщені особи, вони користуються там, де вони на сьогодні знаходяться, там, де вони тимчасово проживають, на території цієї громади, знов-таки точно так же у них іде доступність безкоштовне це відвідування цих закладів. Якщо дитина потребує чогось, додатково, да, що з нею треба перебувати, то тоді саме громада організує таку посаду, як помічник вихователя, асистент дитини. От асистент дитини – це той, хто повинен перебувати разом.
Дякую вам, пані Алло. Підсумовуючи сказане, за потребами та бажаннями батьків, з 2 років можна звертатися до інклюзивно-ресурсних центрів за оцінкою чи порадами щодо розвитку вашої дитини. Там можна отримати консультації логопеда, дефектолога, психолога, реабілітолога, масажиста, причому безкоштовно, і які не ставлять діагнози, а коригують розвиток вашої дитини. В разі потреби направляють до відповідних спеціалістів. Зауважу, що це і додаткові робочі місця у громаді, які оплачуються державою. Головна умова – запит від батьків та бажання громади. Марина Брек, яка наразі є директоркою Привільненського інклюзивно-ресурсного центру, у 2023 році сама звернулася до голови громади Віктора Верби з пропозицією відкрити такий центр у громаді. Вона вважає, що діти у селах дещо дискриміновані, а з центру можна буде більше приділити уваги дітям з особливими освітніми потребами і надавати підтримку їхнім батькам, щоб вони розуміли, що не залишені сам на сам зі своїми потребами.
І голова громади не тільки підтримав пропозицію, а депутатський корпус проголосував за відкриття інклюзивно-ресурсного центру в громаді, але й усіляко сприяли його відкриттю. Центр був профінансований бюджетом громади уже до кінця року. Бо влада громади, за словами Марини Брек, зацікавлена у наданні якісних освітніх послуг дітям, яких у громаді більше 2000. А чи складно це було, ми спитали пані Марину Брек, і вона нам розповіла наступне.
Мене було призначено директором, і я почала займатися оформленням всіх відповідних документів в державному реєстрі, оформлення рахунків, реєстрація в казначействі, податкова, пенсійний, банк. І одним із перших наказів це було прийняття на роботу бухгалтера, адже без бухгалтера я здійснити всі ці процедури неможливо. Утворивши ІРЦ, ми забезпечили нашим людям в першу чергу доступність, адже не треба їхати в район, і не кожен може це зробити, так як немає транспортного сполучення, кожен добирається або власним транспортом, або винаймає водія, у якого є транспорт. Тепер тут і зараз, без бар'єрів, всі, у кого є потреба, можуть отримати послуги за місцем проживання. І жителям старостинських округів теж не треба їхати за 25 кілометрів деяким. Тепер все тут, все за місцем проживання. Діти можуть отримати послуги психолога, логопеда, дефектолога, реабілітолога. А якщо ми бачимо, що не можемо надати в повній мірі допомогу і впоратися з труднощами, що є в дитини, ми можемо підсказати, куди можна звернутися і співпрацювати. І в цьому нам допомагає тісна взаємодія із Департаментом освіти і науки. У нас, наприклад, був такий випадок, коли звернулася я за допомогою до Алли Борисівни, директора департаменту, яка організувала нам зустріч із директором Центру комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю «Мрія» Олегом Шепелем, який, у свою чергу, познайомив нас із педагогами, спеціалістами центру, які надали дуже детальну інформацію про роботу, послуги, які діти можуть отримати, відвідуючи заняття в центрі. Для чого це нам було потрібно? Справа в тому, що до нас на корекційно-розвиткові заняття ходить хлопчик з інвалідністю, і ми зрозуміли, що ми не можемо в повній мірі йому допомогти. То я зв'язалася з Олегом Шепелем, і ми домовилися про зустріч у центрі, де фахівці центру надали професійну консультацію батькам і нам, як фахівцям. І результатом стало те, що батьки, приїхавши додому, пішли до служби соціального захисту і оформили путівку до Центру комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю «Мрія». Дитина проходить на сьогоднішній день вже третій курс реабілітаційної допомоги в центрі, а між курсами відвідує корекційно-розвиткові заняття в нас в ІРЦ.
Також ми тісно співпрацюємо із закладами освіти, які є в нашій громаді, і результатом цього стало збільшення інклюзивних класів при Вільненському ліцеї з 1 до 7, а в дитячому садочку, в якому не було інклюзивних груп, тепер є, і діти можуть спокійно і безбар'єрно здобувати освіту за місцем свого проживання. Ми виграли грант і хочемо зробити свою установу доступнішою, провевши реконструкційні роботи по розширенню дверних прорізів і замінивши двері до державних будівельних норм. Облаштувати туалетну кімнату поручнями, сантехнікою для людей з інвалідністю та маломобільним особам, що забезпечить зручність і комфортне перебування в нашій установі.
Смілива пропозиція, якою не знехтувало керівництво громади, а відтак отримали позитивний результат – 7 інклюзивних класів та групи у дошкільному навчальному закладі. Це хороший приклад для наслідування. А загалом інклюзивним навчанням в області охоплено 1704 дитини з особливими освітніми потребами. І це на 207 дітей більше, ніж у 2024 році. Тож батьки стали більше довіряти і запрацювали інклюзивні класи. У закладах дошкільної освіти кількість груп також збільшилася на 26. На сьогодні функціонують 242 інклюзивні групи, в яких здобувають освіту 476 таких вихованців. Це на 111 більше, ніж минулого року. Є спеціальні групи у закладах дошкільної освіти, їх 105, і цього року на 18 більше. У закладах загальної середньої освіти маємо 849 інклюзивних класів, це 1228 здобувачів освіти. На 34 класи, а відтак на 96 учнів збільшилася їх кількість у порівнянні з минулим роком. Також для таких діток, груп чи класів установи забезпечені укриттям з дотриманням відповідних умов як Державної служби надзвичайних ситуацій, так і Держпродспоживслужби. І на сьогодні це вся інформація. Завершу програму «Радіодень». Я ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Прощаємося. До наступної зустрічі. Ще почуємося.